Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі перше серпня, п'ятниця. Давайте разом з вами проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Якщо ви вперше на моєму ютуб-каналі, пропоную вам підписатися. Щодня працюємо для вас, оновлюємо для вас інформацію. Звичайно ж, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь. Ваші зауваження, побажання, запитання, вони дуже і дуже вітаються. Важливий зворотній зв'язок, і давайте разом боротися проти російської пропаганди і разом з вами просувати україномовний контент. Тому також і діліться нашою з вами розмовою. Про що сьогодні будемо говорити? Про те, що диктатор Путін вперше прокоментував ультиматум Дональда Трампа. Також назвав умови завершення війни в Україні. Вони такі, які були рік тому. Ну і, звичайно ж, є проблеми в Путіна з Азербайджаном. Алієв продовжує відстоювати свою позицію. Також Україна отримає Петріот від Німеччини, що дуже важливо. Почнемо з того, що два невдахи Путін та ем, Лукашенко зустрілися, ну, бо більше їм немає з ким бачитися, їх більше ніхто в цій, в цьому світі бачити не хоче, крім там представників Нікарагуа і Лаосу. Якщо ви дивились попередні наші розмови, то подивіться. Так от, вони зустрілися на острові Валаам, що знаходиться в Ладозькому озері. Це зовсім неподалік від кордону з Північно-Атлантичним альянсом, з новим членом НАТО, це Фінляндією, неподалік Санкт-Петербурга. Там вони поспілкувалися з так званими медіа російськими пропагандистськими. Під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком Путін заявив, що позитивно оцінює ем, турецькі зустрічі, стамбульські перемовини, які ми прекрасно з вами знаємо, ні до чого не приводять, лише там делегація на чолі з Мединським е, викидає на стіл ультиматуми, неприйнятні для України і цілого цивілізованого світу. Але Путін називає їх важливими, бо згадує там обмін полоненими, все як завжди. Також кремлівський диктатор заявив, що український політичний режим нібито не заснований на Конституції. За словами Путіна, він виступає за обговорення кроків, які приведуть до встановлення довгострокового миру без жодних часових обмежень. Путін також заявив, що російські умови для припинення війни, які він озвучив влітку минулого року, не змінилися. Давайте по порядку. Чому а, Путін каже, що в Україні влада нелегітимна і, до речі, сказав, що вони можуть з переговорами почекати. Тому що напередодні Володимир Зеленський сказав, що треба повалити режим в Росії, з ним нема про що говорити, це окупанти, це терористи, це геноцидники, і тут наш президент не помиляється. А це була відповідь Путіна. Про нелегітимність він відповів, а знаєте, вони регулярно на це б'ють, тому що начебто в нашій Конституції не прописана пряма заборона проведення президентських виборів під час воєнного стану.
Але ми прекрасно розуміємо, що їх не можна проводити. І в Конституції України чітко написано, що чинний президент виконує свої обов'язки, допоки на посаду не вступив новий президент. Тому будь-які маніпуляції з боку Росії, звичайно ж, відкидаються, але вони завжди будуть обріхувати і нести свою пропаганду. Про умови, які назвав Путін, каже, що в червні я виступав і назвав умови, після яких наша окупаційна армія, путінська мається на увазі, вмить припиняє бойові дії. Я вам нагадаю, що він тоді сказав рік тому в червні. Збройні сили України мають бути повністю виведені з території так званих Д Н Р, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей. Причому Путін заакцентував, що в межах адмінкордоні, в адміністративному кордоні цих областей, які є з дев'яносто першого року. Зобов'язання України не вступати до Північно-Атлантичного альянсу, також нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. Ну, ми розуміємо, всі ці вимоги, вони абсолютно неприйнятні, навіть не будуть розглядатися. Ще з того часу, з тих заяв з червневих Путіна, було багато додаткових умов від Лаврова. Пригадуєте, знищити, знищити всю західну зброю, аби не було ніякого контингенту європейського або третіх країн в Україні. Тобто абсолютно все те, як було, Путін озвучив ці нереальні умови до припинення війни. Тобто припиняти своє так зване С В О він не хоче. Більше того, Лукашенко почав там розповідати при зустрічі з Путіним, що Росія, мовляв, помаленьку-помаленьку буде відгризати території України, відвоювати. Його виправив Путін і сказав, що Російська Федерація зараз просто повертає свої землі. Ми в жодному разі, сказав Путін, не захоплюємо територію України в ході нашої так званої спецоперації. Ну, тут коментувати також зайве. Також він відповів на слова Трампа про те, що той розчарований його поведінкою. Нагадаю вам, що Трамп озвучив новий ультиматум, який добігає свого кінця восьмого серпня, і обіцяє Трамп ввести санкції. Про це ще ми згадаємо. Що відповів Путін вперше на ультиматум Трампа? Що стосується якихось розчарувань з боку кого б то не було, то всі розчарування виникають від надмірних очікувань. Це відоме загальне правило. І також додав, щоб підійти до вирішення питання мирним шляхом, треба вести докладні розмови, а не на публіці. А робити це потрібно спокійно, у тиші, в переговорному процесі. У розмові з тими пропагандистами кремлівський диктатор також похвалився виробництвом «Орешника» і сказав, що найближчим часом він буде переданий білоруському своєму великому товаришу Лукашенку.
Ну, от є відповідь Путіна Трампові. До речі, Трамп прокоментував жахливу атаку тридцятого-тридцять першого липня, коли загинули величезна кількість людей. І сьогодні в Києві та й по всій Україні день жалоби. Ще раз приносимо щирі співчуття родичам, близьким загиблих. Вони продовжують вбивати, росіяни-геноцидники роблять це щодня. І Трамп, до речі, прокоментував, що він розчарований і, і йому огидно те, що робить Путін, і він готовий вести санкції. Правда, каже, не знає, чи вони будуть впливати на Росію, але він буде вводити. Про це ще ми згадаємо. Володимир Зеленський відповів на закиди Путіна. В телеграм-каналі написав: ми бачимо та підтримуємо зусилля Трампа для закінчення російської війни, усіх вбивств та, та для досягнення достойного і тривалого миру. Ми вдячні всім у світі, хто підтримує роботу заради миру та допомагає нам захистити життя. Ми чуємо заяви з Росії. Це Володимир Зеленський коментує слова Путіна на зустрічі з Лукашенком. Якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну, достойно встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни та відстрочки санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Ми розуміємо, пише Зеленський, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічі на технічному рівні, це, очевидно, мається на увазі Стамбул, до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це пропонувала. Потрібна готовність Росії. Ну, чітка відповідь Зеленського, але, знаєте, продовжують брехати Лукашенко і Путін, тому що, окрім того, що Путін каже, що він задоволений процесом перемовин в Стамбулі, вони також наговорили серед іншого, що, мовляв, вони хочуть, аби припинити удари з повітря. І не тільки. Так от, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Росія нібито зацікавлена у переговорах з Україною та у повітряному перемир'ї, але українська сторона, каже Лукашенко, буцімто цього не хоче. За його словами, Україна вже зараз має бігом просити Москву домовитися щодо укладання мирної угоди. Процитуємо Лукашенка. Ну, не подобається в Білорусі, мається на увазі зустріч. Ну, добре, та хоч на місяць, куди завгодно, але треба просто сідати за стіл переговорів. Україна сьогодні має бігати за е, Путіним і казати: Владимир Владимирович, сядьте за стіл переговорів, домовляйтеся. В іншому випадку через місяць, півтора-два, там уже навіть оборонних споруд не залишиться. Росіяни все це потихеньку відгризуть, захоплять і підуть далі. Ну, на ці, на ці от слова захоплять, Путін сказав: ні-ні-ні, ми не захоплюємо, ми повертаємо свої землі. Також Лукашенко додав, що для зустрічі на рівні лідерів України та Росії нібито необхідно підготувати відповідний ґрунт. Він звинуватив українського лідера, президента Зеленського, в тому, що він ніби не робить усе необхідне для такої зустрічі. Послухайте, ну тільки що я процитував Зеленського, який сказав, що готовий. Про це не раз говорили, про те, що зустрічі в Стамбулі нічого не дають, крім обміну. Ну це важливо, обмін військовополонених, дуже важливо. Але це не є суть і причина цих зустрічей. Треба розуміти просте, просту річ. І ці зустрічі абсолютно не для цього створювалися. Це йде підміна понять. Ну і якщо говорити про те, що от Лукашенко каже, що нібито Москва готова для, для того, аби в повітрі не, не бити з повітря. Ну от що він каже? Я кажу, та Росія в цьому зацікавлена, тобто в повітряному перемир'ї. І президент Путін, але ви ж цього не хочете. Скажіть Зеленському, нехай на це йде, щоб не було ось цих літаючих апаратів і на голову людям не падали. Вибухнула, вдарила по десятиповерхівці, по будинку, де жили звичайні прості люди. Тому це небезпечна ця ескалація. Я так розумію, можливо, Лукашенко говорить про атаки по Україні, бо саме він змалював те, що робить Росія в Україні. Якщо готовий Путін до повітряного перемир'я, так прекрасно, тому що в Джидді одинадцятого березня США і Україна делегації підписали, що вони готові про всеосяжне безумовне припинення вогню, в тому числі і в повітрі, було про це чітко сказано, але Путін від цього відмовився. Тому зараз сказати, що Путін готовий до якогось перемир'я в повітрі, це брехня відверта. Ну і знову ж таки, Трамп засудив ці удари з боку терористів. Марко Рубіо видав правду. Держсекретар сказав, ми продовжуємо взаємодію з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок чи вівторок, ми мали повноцінну розмову з ними. Не з Путіним, каже, але з деякими його високопосадовцями в надії досягти певного порозуміння щодо подальшого шляху до миру. Але ми не побачили жодного прогресу, каже Марко Рубіо. За словами держсекретаря, президент Трамп уже понад шість місяців докладає зусиль, щоб взаємодіяти з російською стороною для миру в Україні, але ситуація не змінюється. От правдиві слова. А те, що там Путін розповідає, що вони готові перемовини, стамбульський процес, нема ніякого процесу стамбульського. Марко Рубіо, друга фактично людина в Сполучених Штатах Америки, тому що Джей Ді Венс там камерами розбирається, не може, до речі, фронтальну камеру включити, зараз облітає все відео, Телеграм і інтернет. Так от, держсекретар Марко Рубіо, який за сумісництвом виконує зобов'язання ще й радника з нацбезпеки, дві ключові посади фактично обіймає зовнішньополітичні Сполучених Штатів Америки, каже, що шість місяців нема результатів. І ми спілкувалися з оточенням Путіна і нема про що говорити. На цьому крапку треба ставити, вводити санкції і надавати озброєння Україні. До речі, комітет в Сенаті профільний Сполучених Штатів Америки проголосував оборонний бюджет на, на понад вісімсот п'ятдесят мільярдів, не проголосував, а затвердив на понад вісімсот п'ятдесят мільярдів, і там виділили Україні один мільярд доларів, більше, ніж пропонував Трамп. Більше того, два сенатори зараз від демократів і республіканців пропонують законопроект, створили, написали, що в найближчі два роки дати допомогу Україні в розмірі п'ятдесят чотири там з половиною мільярди доларів. Тобто рух і розуміння Америки, США, що нема про що домовлятися, є. Не знаю, чи проголосують, мало ймовірно, що цей законопроект проголосують, ну але перші дзвіночки є. І перші кроки в правильному напрямку ем, в Сполучених Штатах Америки ми бачимо. І Трамп обіцяє ввести санкції. До речі, Індія, ви знаєте, відмовилася державні нафтопереробні заводи купувати російську нафту. І це ще не кінець, це є наслідки того, що Трамп обіцяє підняти мита. Крім того, Німеччина поставить Україні два зенітні ракетні комплекси великого радіусу дії, це Зе Ер Ка «Петріот». Це стало можливим після того, як Німеччина домовилася зі Сполученими Штатами Америки про те, що Берлін першим отримає новітні комплекси натомість. Про це каже агенція Reuters. Німецький міністр оборони Боріс Пісторіус заявив, що завдяки зобов'язанням США Німеччина може спочатку відправити Україні пусковими установками, а потім додатковими комплексами системи «Петріот». За даними видання Reuters, найближчими днями Бундесвер передасть Україні додаткові пускові установки «Петріот», а через два-три місяці додаткові компоненти системи. Натомість Берлін отримає від США нові «Петріот». Ну, тобто будуть підписані контракти, і за цими контрактами першочергово Німеччина отримає нові збудовані гарні системи. Це, до речі, одна була з умов з боку Німеччини, щоб мати точні гарантії. Що кажуть ще журналісти Reuters, що потреби України в протиповітряній обороні стали ще більш актуальними після того, як цього літа Росія посилила свої повітряні атаки, а системи «Петріот» довели свою ефективність. Міністр оборони, новий міністр оборони України Денис Шмигаль вже прокоментував передачу Україні «Петріотів» від Німеччини. Він зауважив, що питання це обговорював з міністром оборони Пісторіусом цього тижня. І хочу з вами трішки розповісти про те, що ми щодня обговорюємо і з експертом Романом Світаном про удари по території Російської Федерації і не лише по тимчасово окупованих територіях. Це не хаотичні удари, це є зв'язок і логістика. В що, про що я кажу? Останні тижні ви чули, що там в Волгоградській області є удари, біля Маріуполя, Таганрога, Ростова, це все логістика і є вже перші результати від цих ударів. Маріуполь, Волноваха, от є там логістика після ударів по станції Кальчик, це залізнична станція, коли було вибито тяглову підстанцію, залізниця по цьому напрямку взагалі зупинилася. Тобто від Маріуполя до Волновахи і на схід, на Донбас вже нічого не йде і не буде йти в таких обсягах, яких, звичайно, хотіла Росія, два-три місяці. Запорізька ділянка по факту також паралізована, і ви чули, останні тижні постійно били наші безпілотники то по, по цистернах, то по е, потяги, які тягнули за собою, на собі везли і бронетехніку, і танки, також є проблеми. Ну і загалом по території Російської Федерації, хочу вам сказати, буквально на днях були удари по станціях Котельниково і Тінгута. Все по тих гілках, які йдуть на схід нашої держави. І тут також логістика паралізована, за що велика подяка силам оборони України. Тобто це не є хаотичні якісь удари, а це прорахований, правильний підхід до нищення логістики. А ви всі прекрасно знаєте, що логістика – це номер один рушійної сили на фронті. Про Азербайджан також е, обіцяв вам розповісти. Офіційний Баку вимагає від пропагандистської агенції ТАСС вибачень через те, що російська ця агенція у своїй замітці назвала місто Ханкенді Степанокерком, це в Карабаху. Цитуємо: «Ми очікуємо від інформаційного агентства ТАСС вибачень та відповідного виправлення з цього питання. Інакше, відповідно до законодавства, буде вжито заходів щодо діяльності ТАСС в Азербайджані», заявили в ем зе ес цієї країни. Ну і поки там Росія роздумує, як би то вибачатися, очевидно, вона не буде вибачатися, азербайджанські засоби масової інформації почали називати Калінінград Кенігсбергом, а Оренбург Орінбуром, перепрошую, Орінбором. Ну, це відсилки, ви розумієте, до Німеччини і до Киргизької, Казахської республік радянських. От так от вони поступають, дуже все правильно. І вони це зробили саме тому, що, що вони, тому що вони місто Ханкенді назвали Степанокерком. Це назва від, вір, вірменська, як ви розумієте. Ось бачимо, Баку не, не спускає нічого Кремлю. Взагалі Кремль втрачає вплив в цьому регіоні. Ви знаєте, нафта Індію вже не купує частину, ну, не купують державні нафтопереробні підприємства. І Туреччина та Казахстан принесли негарні, не, не, негативні новини для Кремля, тому що ці дві країни розглядають можливості для збільшення об'ємів постачання своєї нафти в обхід Росії через трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан. Так, аби просто киданути Росію. Бачимо, всі намагаються відчепитися від Росії. Лише Лаос, нагадаю вам, який подарував на зустрічі вчора, два слони подарував Путіну. Ну і, звичайно ж, Нікарагуа. Вони вперше е, зголосилися в листі президента цієї країни, диктатора, зголосилися визнати окуповані території України за Росію. Ну, бачимо, яка підтримка є в Росії. А, так що бачимо, ізоляція продовжується. Знаєте, так виглядає, що восьмого серпня Трамп таки введе мита проти країн, які купують енергоносії в Росії. Напевно, Китай – це окремий кейс, а от Індії, він попередить Індію і Туреччину, я так думаю, але знову ж таки, на жаль, дасть час якийсь, аби подивитися, чи реагує на це Путін. Що ж, такими були найважливіші новини станом на перше серпня, п'ятницю. Обов'язково підпишіться на ютуб канал мій, прокоментуйте, залиште свої роздуми. Звичайно ж, ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Побачимось.